Під обстрілами окупантів залишається Куп'янська громада. У місті Куп'янськ внаслідок артилерійських ударів частково зруйновано будівлю ліцею, вибиті вікна, постраждалих немає. Під час наступного артобстрілу отримала осколкові поранення місцева жителька шістдесяти семи років, госпіталізована до медичної установи. Пошкоджені дах, вікна житлових будинків, господарчі споруди. Після сімнадцятої години у Дворічанській громаді горів будинок, без постраждалих. Три російські ракети комплексу С триста влучили в будинок культури та поблизу школи у селі Борівське, що в Шевченківській громаді, без постраждалих. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, у Вовчанській громаді внаслідок обстрілу росіян, на жаль, загинула жінка сорока трьох років. Поранення отримав п'ятдесятирічний чоловік, госпіталізований у важкому стані.